Так, ну, хлопці, заберіть камеру, винесіть і буде нормально. Заберіть камеру, винесіть і не буде знімати чоловік тоді.
Давайте проголосуємо. Хто проти, щоб я знімав?
Так, шановні депутати, ставимо на голосування. Хто за те, щоб Сергій, Сергійчук Петро Миколайович проводив зйомку нашої сесії і вас фотографував? Прошу проголосувати. Хто за? Три. Три депутати. Чотири з тої сторони. Хто проти того, щоб він знімав і робив ці зйомки? Прошу голосувати. Голосуйте. Голосуйте і рахуйте. п'ятнадцять і дев'ятнадцять це скільки? тридцять чотири голоси. Шановний Петро Миколайович, будь ласка, залиште зал засідань Маневицької районної ради.
Я би хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі те, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках.